Спільна молитва на Михайлівській площі. Римо-католики, греко-католики, представники автокефальної та вірменської церков, а також православні Київського патріархату та інших конфесій разом молилися за мир в Україні. Запрошували священиків московського, однак ті не прийшли. Духовництво різних церков говорили про те, що Україні як ніколи потрібна єдність, а молитва – це той захід, який може об'єднати всіх українців в такий важкий час. Спільна молитва є дієвішою і сильнішою, переконують священики. На Михайлівську площу також привезли мощі блаженної Марти Вецької. Все своє життя вона допомагала тяжкохворим в шпиталях. А після смерті їй молилися католики, уніати, вірмени, православні. Після молитви всі, хто прийшов на Михайлівську площу, мали змогу прикластися до мощі блаженної.
Завдання церкви молитися, молитися, просити, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь благословив наш народ до миру і злагоди і до єдності.
Всі, які воюють в АТО, захищають єдність краю і мир, вони теж належать до різних конфесій. І коли вони чують, що тут всі конфесії разом моляться, то це для них є дуже важливо.